У мене є одне ціле коло, і ми вже знаємо, що якщо я поділю його на дві частини і, до прикладу, замалюю одну з них, то замальована частина буде дорівнювати одній другій або половині кола. І якщо я замалюю ще другу частину, тобто другу половину кола, то я буду мати дві других, адже я замалювала дві частини з двох, а це, в свою чергу, буде дорівнювати одиниці, адже я замалювала ціле коло. Так само буде працювати, якщо я, до прикладу, поділю коло на три частини. Ось так. Схоже трохи на значок Мерседесу. Якщо я візьму одну частину цього кола, замалюю, то це буде одна третя. Якщо замалюю дві, отримаю дві третіх. А якщо замалюю всі три, то у мене буде три третіх, і це буде теж дорівнювати одиниці, адже я знову замалювала все коло. І спробуємо ще поділити коло на чотири рівні частини. Ось таким чином. Трохи криво. Ось так. У мене є чотири рівні частини, і якщо я замалюю одну з них, то це буде одна четверта. Замалюю дві, буде дві четвертих. Якщо замалюю три частини, то отримаю три четвертих. І якщо замалюю чотири частини, то в мене буде чотири четвертих, тобто знову одиниця. Адже я знову замалювала ціле коло. І незважаючи на те, що ці дроби виглядають всі по-різному, вони всі дорівнюють одиниці, і це можна побачити також на числовій прямій. Зараз я намалюю числову пряму, вона в нас буде від нуля до одиниці. І, наприклад, щоб показати перший круг на нашій числовій прямій, потрібно поділити відрізок від нуля до одиниці на дві рівні частини. Ось так приблизно. І якщо я пройду дві частини з двох, ось так, то я опинюся там, де у мене стоїть одиниця. Чи буде так працювати, наприклад, з діленням на три? Якщо я поділю відрізок від нуля до одиниці на числовій прямій на три рівні частини, десь приблизно ось так, і пройду всі три з них, адже у мене тут три з трьох, це буде ось таким чином виглядати, то я знову опинюся на місці одиниці. І так само працюватиме з четвірками. Тобто, якщо я поділю числову пряму на чотири рівні частини, ось це буде один, два, три, чотири, і пройду всі чотири з них, я знову опинюся на місці одиниці. І це все це просто способи зображення одиниці за допомогою дробів.